Можливий антирекорд: народжуваність в Україні за перші 6 місяців цього року була на майже на третину нижча, ніж до воєнного 21-го. Це різкий спад з 91-го.
Якщо порівнювати з 2022 роком, то у нас за аналогічний період відбулося зменшення на 9%. Чому це важливо? Тому що нам важливо зрозуміти, що найбільше зниження народжуваності відбулося у 2022 році. І в цілому 22-й рік, він ще рік, оскільки у нас народжуваність, вона інерційний процес, то вона у 22-му році мали відбутися ті народження, які були заплановані раніше.
Для підтримки чисельності українців хоча б на нинішньому рівні кожна жінка в нашій державі має дати життя щонайменше двом дітям.
Якби я знала, що чоловік зі мною, все буде добре, то чому би і ні? А так трохи переживаю і тут забираю чоловіків, не дай Бог заберу чоловіка, лишаюся трьома дітьми сама, я ради не дам.
У мене вже двоє є.
А вас двоє? А до прикладу, чи на третю погодились би?
Ні-ні-ні.
Ні, але чому? З яких причин?
Що це дуже важко в наш час і третю дитину. Це я вважаю, що це зараз дуже важко. Дітей ж потрібно не просто народити, а ще щось їм дати в житті.
Рівень народжуваності в Україні впав на 12% ще після окупації Криму. Що далі, то гірше. Держава мотивує виплатами, та вони не співмірні із витратами на дитину.
Перша – це допомога при народженні дитини, відповідно до постанови 1751. Перша сума виплати складає 10 320 гривень та по 860 гривень до трьохрічного віку. Загальна сума компенсації за весь період складає 41 280 гривень. Для батьків, які відмовилися у пологовому будинку від бебі-бокса, запропонована компенсація відповідно до постанови 744 пакунок малюка. Сума загальна компенсації складає 6816 гривень. У сім'ях, де народилася третя та наступна дитинка, можливо оформлення соціальної допомоги багатодітним сім'ям відповідно до постанови 250. На кожну третю та наступну дитину сума компенсації складає 2100 гривень.
Ще до Великої війни приріст населення в Україні був одним із найнижчих у Європі, однак тепер він може стати світовим антирекордом.
Дуже багато жінок виїхали за кордон, у тому числі і вагітних жінок. І ті народження, які мали б відбутися на території України, вони відбулись десь за кордоном. Ми повинні також враховувати, що у нас була значна частина окупована, і ми не можемо врахувати ту кількість народжених, у нас немає таких даних, але нам також треба зважувати на те, що ми не маємо доступу до цих даних.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.